Чому саме Мегаполіс? Тому що власник групи компанії – це Касаєв, який має свій завод, і коли вже чітко є зрозуміло, що кошти, які тут заробляються, фактично там ідуть на виготовлення противотанкових систем, градів і всього решту, і при тому це монополіст по Україні. Тому, власне, вирішили зробити такий пікет.
Ще кожна пачка йде поза нашу казну українську, а плюс ще, яка на чорному ринку, самі розумієте, що сигарети – це є один із стратегічних товарів, це велика контрабанда і по всьому, і за кордон відправляється, яка не оподатковується, не йде в нашу казну, а кошти виводяться в Росію, в державу-агресора.